Ці каже, я тут почистила кущики. Ось така тут є стежечка, тут рибаки ловлять рибу. І тут ось Настіне хазяйство.
Кошечки плавають.
Дивіться, яким тут гарненько. Ой, яка краса!
Ну, то молодець.
Оце всі оці качки, що ви бачите на річці, це все Настіна домашня качина ферма. <laughs> Настіна домашня качина ферма, Настін бізнес. Ну а що, Настя? І самі їсте, і продавали каченят, і малих, і великих будете.
Ні, за кач... Ні, за каченят мені зарплату не давали. Мені дали зарплату за качку, як я продала.
А, за каченят не...
Свою воспитаницю.
Ага, а як, тобто ти працюєш е- поки що на стажировці чи що, я не пойму. Стільки вже ти років цим бізнесом займаєшся, два чи скільки? Скільки? Коли перший Ігор почався?
Ігор?
Да, коли це було, два чи три роки назад? Чи чотири вже?
О, диви, що ця качка несе? Жабу, да-да, жабу.
Жабу їсть. Ну, а що, це ж качки.
А качка доганяє.
Да. Зараз, подожди, подожди, ми приблизимо. Так, да, вона несе жабу.
Ужас.
Боже, а я...
Це, це, це серйозно?
А, дивись. Тихо, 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 Настя.
Ужас, я не...
Боже, а як же ж вона її з'їсть? Вона ж здоровенна. Тихо, тихо. Так, вже підключилася коричнева качка. В нас тут цілий серіал. Так, вона в річку, в річку пливе з жабою.
Ужас, бігли туди.
Та, і всі хочуть жабу.
Ужас, як же вона її так зловила?
Так це ж качки, вони ж е, їдять таке. Все.
Іди сюди, Ой, звідси було видно. Ні, ну і то диви, ціла така ширина.
Нічого. Да. Так що уявіть, і як вигодно. Качки на річці шукають собі їжу, маленьку рибку тут ловлять, жабей, все, що вони хотять. По-перше, їм тут ідеальна природа, ніяких, ніякої хімії вони не їдять зовсім.
Ну да.
Нічого хімічного, тільки натуральне. Плюс у них вільний вигул.
Натуральні жаби.
Вільний вигул, вони абсолютно гуляють скільки хотять. Тут дуже чудово.
І додому приходять теж, коли хочуть.
Да, а ти, Настічка, я ж питала тебе, щоб твою професію, коли це все почалось?
За мою...
Почалось з Ігоря.
Ой, Ігора, коли ж він був, я не <laughs> пам'ятаю.
Ну, ну, така кількість качок, оце перший рік велика.
Да. Там перше був Ігор, нам принесли маленьке каченя одне. В нас були гусята, нам принесли каченя. І ми думали, що з ним робити, воно було таке трошки перекособочене, бо воно захололо. Ми його одігріли, воно виросло з гусьми, все, він же був, ну, такий взрослий, ми йому купили подружку Ярославну.
Да. До речі, це ж глядачі і так і назвали.
<laughs> Да. І потім вони там розмножали. Зразу їх було чуть-чуть. Потім було більше, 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 ну і вже десь приблизно сто качок.
Так получилось.
Так получилось.
<laughs> Да, так получилось. М'ясо в них надзвичайно смачне, ми вже м'яке, не застряє між зубами. М'якіше набагато, ніж індиче. Тому, і, ну, ви бачите, індичку треба тримати в загороді, а качки цілий день на річці.
Ні, ну, індиків теж вони весь час слабіють, дуже чесно здихають, а качки їм все одно.
Вони, ну, в них здоров'я крепше, вони можуть в воді, плюс, считай, цілий день вони собі гуляють.
Ну. Да.
Приходять два рази в день, да, вони приходять їсти, чи скільки? Чи тільки утром і ввечері?
Вони зранку встають, нажираються, ну, хто що вспіє.
Зерно.
Потім вони йдуть на річку, ловлять на річку якусь жабуриня, якусь траву, коротше, пасуться, ходять, гуляють. Потім їм стає голодні, <laughs> вони робляться. І вони збирають собі компанію, щоб по одному не йти, вони йдуть додому. Вони не йдуть, їх вже ж, допустим, вони вилупились десять каченят.
То в них тусовка десять оцих качок вони й ходять, так?
Да. Вони десять качок вилупились, і вони не ходять всі разом, вони ходять по двоє, по троє, по п'ять, хто як хоче. І хто коли, ну, коротше, самостоятельні.
Тобто вони як хотять, так і себе й ведуть.
Да. Он гуси, індики, вони всі ходять табуном, а ці такі по, по отдельності.
Тобто абсолютно відрізняються від інших. Бачите, цей собі ось щось бовтає, у нього якісь перегони на річці. Отак от вони.
І цей
Вони дуже цікаві, ці качки. І те, що вони взагалі не крякають, мені це подобається.
шиплять. І вони спокійні, їх можна легко при...
Ну да, те що ж
Якщо захотіть.
бачили, як Настя їх гладила, там це, да.
Так що таке, але десь пропало скільки штук?
Багато трошки.
Ну скільки? Ну десь штук п'ять, шість.
Ну, пропала, пропала одна стара рижа качка велика.
Непонятно, де ділась, тобто ввечері не прийшла додому.
Да. Дальше пропало. Хто там? Одне, од, ще одна пропала, бо вона ніколи не приходила додому. Ми її не могли забрати.
Тобто вони, буває таке, знаєте, типу, як дичавліють, отут на річці.
І остаються на річці і додому не ходять.
Да, додому вони не ходять, вони там собі гніздяться, там навіть можуть каченят лупить. Вони такі, начебто в них більш інстинкти, як дикі.
Да. І ще вони літають.
Да, їм треба буде потім підрізати одне крило, щоб не було як літати.
І вони якось, качка вилетіла на гараж і з гаража <laughs> полетіла на річку.
Да. Це є проблема така, що вони, ну, типа, в них така, да, щоб в них не було.
Ми їм крила обрізаємо. Ми обрізаємо крила ті, що вредні, не приходять додому і, і, і тікають з дому.
Ну, тобто ви, якщо обрізаєте перші оці, що в них там на крилах оці пару пір'їн, в них нема баланса, їм нема як, типа, зацепитися за повітря, і вони тоді високо не літають, і, звісно, що змушені вже й додому вертатися, бо е, від шкідників, наприклад, ну що тут, тут живуть лисиці, тут ми колись побачили, бачили, як отут по березі олені бігли, нутрія е, в річці, ну, такі всякі куниці, лисиці, вовків ми не бачили.
А, нутрі. А ще нутрія плавала.
От, а,
Дикі, дикі, дикі кабани ще бігали колись.
вот. Так що тут же ж воно ж ліси, полісся, ну майже, скільки ж з цією жабою воно, це, це вже друга.
Ми не на полі. Ні, це те саме, вона її не може.
Вона її до сих пор не може з'їсти, цю жабу.
В неї стільки радості, що вона не знає, що з нею робити, і вона... <laughs> О, качур побачив.
Ну, в качура голова й дзьоб більший.
Це, мабуть, якщо вона її з'їсть, то вона вже цілий день не схоче їсти.
Ну що, жабей тут повно, хай їдять.
Я ж надіюсь, та жаба вже все відключилась, що вона оті всі муки терпить.
Ну, хто його знає, Настя, це ж, понімаєш, дика жива природа. Як там у них? М-
Ні, ну просто ну як вона могла зловити жабу?
хай їсть.
А всі ж посходились.
Ну, всі хотять жабу. Ну.
Це ця ж жувачка така.
<laughs>
<laughs> Візьми зближче, що може краще.
Так я ж близько показую. Воно просто коли дуже-дуже близько, то типа як, ну, тако, знаєш, пливе картинка.
Да. Да.
Але ж видно, що вона ось жабку їсть собі. Хай їсть. Молодець. Молодець. Ну що, ми далі гулять з Настею, поки нема дощу.
О, допливе.
Да. А потім будемо чимсь іншим займатися. А вам всім гарного дня. Ти бажаєш зайчикам гарного дня?
Конечно.
А ще ви маєте ставити нам вподобайки, писати коментарі на підтримку каналу. Бо без вас ніяк.
Яблука ми вам показали, ну я без дозволу, да, без дозволу ми шаритися не будемо, ми одне яблуко собі заберемо, а потім вже на днях, як тьоть Маруся прийде, ми з нею сконтактуємо, спитаємо її, що да як, вам ще раз розкажемо. І потім, як в нас вже буде домовленість, ми залишимо її номер вайбера під відео, і ви вже напряму будете їй писати, контактувати з людиною, щоб хто що хоче, там, наприклад, яблучка чи саджанці, ну реально епічні яблука, я таких ще смачних, правда, не їла, і вони довго зберігаються, ну і ви ж бачите, якого розміру.
Це якщо їх піддобрять.
Ну, мабуть, тут Маруся піддобряє, ну, але вона нічим хімічним не бризкає.
Ну. Якщо вона. Ну, якщо воно буде довго рости, ну, типа іменно сама яблуня, то воно може вирости теж велике.
Да. Тільки що говорили з сусідкою на рахунок саджанців і яблук. Каже, що в цьому році була засуха, ну, читайте, сорок градусів. І каже, що вона ці яблука кропила тільки один раз. Каже, а треба було мінімум десять. Тому, каже, там багато осипалось, ну, тобто, такої якості, щоб продавати зараз нема. І каже, я зараз, типа, нема коли цим займатися, щоб висилати. Ті яблука, що в неї є, вона взагалі хто в селі віддає даром. І саджанців зараз теж нема. Так що оце те, що я вам <laughs> розказувала, ніхто нічого, може на наступний рік. Бо каже, в цьому році воно не годяще, оскільки, ну, вони такі, знаєте, як е, для себе то норм, каже, приходьте, беріть скільки треба, безплатно. Але ж, ну, тут ми в світи возьмемо, каже, ну, хіба що як будемо їхати додому, то возьмемо трохи яблук. Так що це така обновлення інформації, бачите? І тіть Маруся не хоче висилати, бо каже, каже, одне діло для себе, а друге діло на продаж, каже, вони повинні бути, типа, ідеальні, вдруг не понравиться. Це ж таке. Які вони кумедні, оці такі подростки, підлітки.